Благодійна організація «Шлях до життя» не залишає без уваги вихованців Центру соціальної допомоги та реабілітації «Джерело життя». Цього разу благодійники відгукнулись на прохання керівництва і придбали для дітей розсувне шатро.
До нас звернулися з проханням придбати дитячому будинку «Джерело життя» парасольку. Ну, наскільки ми дивились, парасольок таких ну, великих немає, щоб кількість така дітей, двадцять п'ять дітей сіло і парасолька давала тінь. І члени нашої організації вирішили купити намет. Такий, його розмір вже три на шість метрів. Ну, ми всі бачимо, що діти поміщаються всі, навіть там ще залишається місце.
Мобільна альтанка проста в експлуатації, її легко збирати та переносити у будь-яке місце. Діти подарунком задоволені, адже тепер з'явилось місце, де можна сховатись від сонця та поспілкуватись або пограти в улюблені ігри.
Ну, останнім часом у нас в Україні ж аномальна спека, і на, на вулиці ми, як його, ну, не виходимо днем, ввечері, це коли вже почне, як його, сонце сідати, оце десь тоді, як його, ну, нам треба е, відпочити більше на вулиці, бо повітря, це все. Але із-за спекоти ми оце, е, спасалися нашою бісідкою та, ну, і більше нічого. Ми будемо і в теніс грати, будемо виносити стіл, можна просто сидіти, спілкуватися. Ну, можна робити все, що хочеш. Ну, це дуже гарне рішення від спеки. Тому я особисто радий, що у нас таке є. Ну і від наших дітей, і від цього центру ми дуже вдячні.
Шоу мильних бульбашок у додачу до альтанки влаштували аніматори з агентства свят «Веселка». Завершилось невеличке спонтанне свято частуванням морозивом.